Всім доброго ранку! Вдома сьогодні, двадцять п'ятого лютого, відзначаємо появу на світ однієї з найяскравіших зірок нашої літератури.
Так, тисяча вісімсот сімдесят першого року народилася Лариса Косач, відома всьому світові як Леся Українка. До речі, псевдонім з'явився, коли дівчині було всього тринадцять років.
Перехоплю ініціативу щодо українки в цифрах. Друкуватися вона почала у віці одинадцяти років, самотужки вивчила більше десяти мов, лісову пісню написала всього за тринадцять днів.
Цифри – це, звичайно, цікаво, але у випадку Лесі Українки все ж краще досліджувати літери. Тож читаємо і цінуймо наше, адже вітчизняна культура того варта.
Сучасні митці також гідні нашої уваги. Хоч творити на фронті й непросто, але герой наступного сюжету продовжує воювати, співати і мріяти про кар'єру музиканта.
Він бачив себе співаком на великій сцені, але війна поставила його мрію на паузу. Івану було дев'ятнадцять, коли почалось повномасштабне вторгнення. Рідний Бердянськ росіяни окупували за лічені дні, тож йому ледве вдалося виїхати.
Я нарахував дванадцять, дванадцять російських блокпостів, допитували, перевіряли речі, позабирали гроші, які просто так лежали там десь в кишенях або ще десь. В речах просто гроші, які лежали, вони позабирали. Допитували, а зачем ви туди їдете, у вас там теж війна і так далі. А якщо ви от будете проти нас воювати, я зараз там розстріляємо вас здесь. От, погрожували розстрілами.
Коли Іван опинився на підконтрольній Україні території, хотів йти на фронт, але взяли не одразу. Його мета – звільнити землю від загарбників та помститися за кожного знайомого, якого вбила Росія.
На початку війни в мене багато моїх знайомих, ті, що служили на контракті і так далі, друзів, на жаль, загинули в перші дні повномасштабної війни. І з деякими ще на початку я тримав зв'язок. І я дуже пам'ятаю, в мене до сих пір залишились ці переписки, з якими просто зв'язок обірвався. Один мій знайомий до сих пір з березня двадцять другого року в полоні, до сих пір. І я хотів помститися за кожного.
Іван захищав Харківський напрямок, Бахмут, Куп'янськ, Часів Яр. Нині воює на Покровському напрямку. Його завдання – це вогнева підтримка піхоти на передньому фланзі. Розповідає, під час виконання завдання брав у полон росіян.
Дуже багато тих бійців російських, яких ми брали на Покровську, це свіжомобілізовані, свіжопризвані бійці, тобто два-три місяці. От, і їх відправляють на штурми. В Часовому Яру нам попадалися з Донецької області. Деяких забирають з зони, мотивує тим, що вони сиділи в тюрмі в Росії, до них прийшли, їх змотивували тим, що ти йдеш воювати, там воюєш і ми тебе відпускаємо. Але такої мотивації, що прямо от я помру за Росію, Росія моє все, я не бачу.
Попри щоденні бої, музика залишається частиною життя Івана. Вона йому допомагає надалі воювати. На фронті військовий написав кілька пісень.
Смерть ходить поряд, смерть там, де я, місто Бахмут забирає життя, всіяні трупами наші поля, натискаю на гачок, смерть там, де я. Перша пісня – це була пісня «Бахмут». Я її написав в самому Бахмуті після того, як загинуло два побратима, це був Харт і конструктор, і буквально в той день народився сам приспів тої пісні. І коли ми вже вийшли з Бахмута в більш безпечне місце, то я дописав цю пісню.
Боєць розповідає, що кожна пісня – це прояв емоції. До повномасштабного вторгнення писав про любов, наразі ж тільки про війну.